Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли осідає пил після нічної угоди в Брюсселі щодо позики Україні, ми повідомляємо про останні удари по флоту нафтових танкерів, цього разу в Середземному морі. Сьогодні п'ятниця, 19 грудня, 3 роки і 300 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі та кореспондентка в Брюсселі Джо Барнс. Я почав з дипломатичних новин з Брюсселя за ніч. Отже, велика новина сьогодні полягає в тому, що після 17 годин переговорів лідери ЄС досягли угоди про надання Україні позики в 90 мільярдів євро для покриття її майбутнього бюджетного дефіциту. Це приблизно 105 мільярдів доларів. Але їм не вдалося домовитися про використання заморожених російських активів для отримання коштів. Отже, щоб відповісти, чому такий кредит, якщо він не зачіпає заморожені російські активи, не міг бути організований кілька тижнів тому, ми спочатку звернемося до Джо. Джо, це не зовсім той саміт на три сорочки, про який ми говорили вчора, але довга ніч. Як розгорталися події? Що було погоджено і, можливо, найважливіше, що не було погоджено?
Ласкаво просимо, Джо.
Привіт, друзі. Добре повернутися. Дійсно, довга, довга ніч і до кінця дуже напружені нерви. Ти кажеш 17, Дом, у мене 16, але що таке година, коли це майже 24 години? У нас вийшла велика плутанина, як ти і передбачав учора, Дом.
Отже, що сталося, це була ніч переможців і переможених, але дивіться, головне і основний результат цього – Україна отримала кредит у 90 мільярдів євро, 105 мільярдів доларів, який буде розподілений протягом наступних 2 років. Це перевершує ту весняну бюджетну кризу, про яку вчора говорив президент Зеленський.
Це означає, що дронова індустрія України не постраждає, індустрія далекобійної зброї не постраждає, люди все ще зможуть отримувати свої пенсії та зарплати тощо. Тож це дійсно хороші новини. Що ще?
Україна не повинна буде сплачувати відсотки за цим кредитом, їй не доведеться повертати кредит, поки Росія не виплатить репарації за своє повномасштабне вторгнення. Але що, чому? І ви, напевно, запитуєте себе, чим це відрізняється від того, що ми обговорювали вчора вдень у подкасті.
На відміну від запланованого, цей кредит не використовує приблизно 210 мільярдів євро заморожених російських активів у Європі. Натомість він гарантується невитраченими коштами в межах ширшого спільного бюджету ЄС, і це використовується для залучення спільного боргу на міжнародному ринку. Отже, як ми говорили вчора, ця позика в кінцевому підсумку стане відповідальністю платників податків ЄС, і вони залишаться відповідальними за цю вкрай необхідну фінансову допомогу.
Не те, щоб я був упевнений, що багато людей скаржаться, але те, що могло бути погоджено, це те, що заморожені російські активи мали би відповідати за фінансування цього, але вони цього не роблять. Але також важливо пам'ятати, що лідери ЄС погодилися, що російські активи залишаться. Хоча вони наразі залишаються недоторканими, вони залишатимуться замороженими на невизначений термін або до тих пір, поки Москва не виплатить репарації. Отже, так, кредит виходить з коштів Європейського Союзу, спільний борг. Це не означає, що, незважаючи на це, Росія раптом отримає ці активи назад. Ці активи залишаться замороженими, і Україні сказали, ну, ви можете повернути ці гроші, тільки якщо Росія дасть вам трохи грошей, щоб їх повернути. Тож, що було досить цікаво, і я став трохи претензійним, думаю, коли писав аналіз цього ранку для сайту, написавши це як Вольтер, який писав «Le mur est l'ennemi du bien», що приблизно перекладається моєю брюссельською французькою як «ідеальне є ворогом доброго».
Отже, дивіться, Київ виходить переможцем, це те, що важливо.
Найбільшими противниками репараційної позики є Бельгія, де більшість активів заморожені, і, по суті, Бельгія стверджувала, що не отримала юридичних гарантій, що інші держави-члени ЄС прийдуть їй на допомогу, якщо Росія подасть позов проти Бельгії через заморожені активи. Добре відомі промосковські столиці Угорщини та Словаччини вважалися переможцями. Також Чеська Республіка, оскільки Будапешт, Братислава та Прага отримали відмови від останньої позики.
І це просто цікаво, що у вас є ці переможці та переможені. І Володимир Путін дивно намагався заявити про перемогу сьогодні вранці, сказавши, що країни ЄС зазнали невдачі в плані пограбувати заморожені активи його країни для фінансування України. Але одне зрозуміло, і він чітко визнав це у своїй промові, що ці активи нікуди не подінуться. Росія не отримає їх назад, і врешті-решт Україна отримає великий влив коштів, яких їй дуже потрібно. Іншими програвшими, яких я б назвав, є Німеччина та Європейська комісія, чиї політичні лідери Фрідріх Мерц та Урсула фон дер Ляєн обидва підтримували позику на репарації і врешті-решт об'єдналися та співпрацювали з Бельгією, намагаючись змусити її проти її волі підтримати позику на репарації, але зазнали невдачі.
Отже, да, дивись, у нас є компроміс. Це непогано в кінці кінців, тому що він виконує свою мету, надає Україні так необхідні кошти, і я думаю, що це важливо в кінці кінців.
Так, звісно, ми дивимося це в реальному часі. Ми говоримо про це щодня і так далі, тому нам легко заплутатися і сказати: о, це було так, це було так. Це не отримало всього, що вони хотіли, і так далі, і так далі. Це було, щоб не використовувати активи, і так далі, і так далі. Але давайте зробимо крок назад, і ми знаємо, що Дональд Трамп не дуже займається деталями, тому йому просто передадуть записку сьогодні вранці, що ЄС ухвалив угоду, вони збираються позичити Україні 90 мільярдів євро. Тож, як це буде сприйнято у Вашингтоні та Москві? Чи показує це рішучість ЄС у тому, що вони змогли знайти вихід? Вони виграли некрасиво, але виграли. Чи це буде сприйнято як прояв розколу та слабкості ЄС і Європи? Як ви вважаєте?
Ну, врешті-решт, так, був поділ в ЄС, але завжди є поділ за столом переговорів ЄС. Важливий крок – це кінцевий крок.
І Бельгія ніколи не позиціонувала себе як країна, яка не хоче допомагати Україні. Вона просто не хотіла бути втягнутою в цю справу з замороженими активами. І навіть технічно Угорщина, Словаччина та Чехія, які не є частиною схеми позики, отримали свій вихід. Вони врешті-решт підтримали схему позики і дозволили їй продовжитися, тому що для цього були потрібні одностайні рішення голосування в Брюсселі минулої ночі.
Отже, ЄС, Європа, Україна, вони виграли некрасиво. Дональду Трампу тепер українці скажуть, ну, не прямо, а через його переговорників, що ця позика дійсно важлива. Я розмовляв з українським чиновником минулої ночі, який сказав: дивіться, ця позика може насправді допомогти нам пережити Москву у війні на виснаження. Економіка Росії тріщить. У неї суперінфляція, Путін підвищує податки, вона вичерпала свої суверенні активи, свій суверенний фонд добробуту.
Ми не думаємо, що нам потрібно набагато більше. Тепер у нас є 2 роки гарантованого фінансування.
Насправді, це може бути різницею між тим, що ми сперечаємося з Дональдом Трампом, що насправді ніяких територіальних поступок, бо ми можемо продовжувати боротися, якщо буде потрібно. Це потворна перемога, і це просто доводить, що ми всі знаємо тактику Володимира Путіна з самого початку. Він намагатиметься пережити Захід. Це наразі не відбувається. Майже 4 роки минуло з моменту, коли він наказав повномасштабне вторгнення, і ми досі бачимо рішення, які спрямовують гроші в Україну, що, я впевнений, Путіна не може дуже радувати. І дивіться, Європа також зможе сказати Дональду Трампу: врешті-решт, ви просили нас нести частину тягаря, коли йдеться про фінансування України. Подивіться, що ми робимо. Ми задовольняємо потреби України без американської підтримки. І він завжди каже, що ми в чорній дірі на 350 мільярдів доларів. Ми можемо сперечатися про це весь день, але насправді зараз Європа йде набагато глибше, ніж Америка, і продовжуватиме йти глибше, ніж Америка, і це доведено цим рішенням.
Так, цікаво, я ще не бачив жодної реакції від Сполучених Штатів, але серед усіх ваших галопуючих претензій я побачив цікавий коментар, який ви зробили раніше, здається, у Твіттері, Джо, коли ви пов'язали це з нещодавнім оголошенням останньої пропозицією з США в рамках мирних переговорів. Ви сказали, що в останній пропозиції немає згадки про 300 мільярдів доларів заморожених активів у всьому світі. Чому ви думаєте, що це так і чому це важливо?
Отже, це історія, яку ми оприлюднили паралельно з рішенням цього ранку. Якщо ви згадаєте план миру з 28 пунктів, який циркулював і викликав стільки тривоги в Києві та європейських столицях, цей американський план, який фактично був складений російськими чиновниками, містив пункт, що 100 мільярдів заморожених російських активів будуть фактично передані Українському фонду відновлення, який має приносити прибуток американським компаніям. Тоді залишок заморожених у світі коштів буде фактично вкладено в спільний фонд США Росія і використано для фінансування проєктів спільного інтересу, якими б вони не були. Тобто, по суті, це був спосіб для Володимира Путіна повернути ці активи і використати мирну угоду як засіб для забезпечення повернення цих коштів, щоб він міг отримати з них прибуток.
Тоді, як зараз, це наше розуміння, джерела повідомляють нам, що в останній версії, яка обговорюється, немає згадки про те, що робити з замороженими російськими активами. Отже, ці активи, наскільки людям відомо, залишаться замороженими.
І це двоєдине питання. По-перше, тому що це не дозволяє розмові в Європі зосередитися на тому, що зачекайте, ми можемо використати це на користь України. Цього разу не спрацювало, але це не було повністю знято з порядку денного. У заяві лідера ЄС минулої ночі все ще є натяк на те, що ми спробуємо використати російські активи, якщо зможемо домовитися в майбутньому про повернення цього кредиту.
А інший натяк також полягає в тому, що це велика перемога для Європи в цих переговорах, тому що всі ці кошти або більшість з них зберігаються в Європі, і фактично це були США та Росія, які вирішували їхню долю, коли це не було їхнім рішенням.
Отже, фактично, Україна та Європа повернули собі ключовий елемент і важливий важіль, який Україна вважає, допоможе їй вести переговори на рівних умовах з Росією, а не як менша сторона.
Дякую, Джо. Тепер, перш ніж ми дозволимо тобі піти відпочити, мені було б цікаво почути реакцію Франсіса на це, а потім твої будь-які відповіді, які у тебе є на те, що він скаже. Отже, Франсіс, що ти взяв з цього оголошення?
Спасибо, Дом і Джо прийшли після довгої-довгої ночі. Принаймні вам не довелося пакувати зайву пару нижньої білизни як делегатам, які очікують на епічну сесію. Поки ми говоримо, Путін перебуває на середині своєї щорічної трьохгодинної телефонної розмови. Це ретельно сплановане випробування фантазії. Поле бою, за його словами, йде чудово. Російські сили контролюють більшу частину Покровського, каже, який він обережно перейменував на його стару російську назву. Українські війська нібито оточені в Куп'янську. Вони ні. І перемога подається як неминуча, так і близька. Немає жодного натяку на стриманість. Немає сигналу деескалації. Кремль, принаймні, точно знає, що хоче продемонструвати. Брюссель, навпаки, не зовсім і не може. Так, я погоджуюсь з тим, що казав Джо, щось було погоджено, але те, як це було погоджено і що було пожертвовано для цього, має значення, на мою думку. В певному сенсі Брюссель сам себе переміг і Україна платить за це ціну, а також, що важливо, європейський, а не російський платник податків. Фундаментально бізнес-лобісти стверджували, що конфіскація активів загрожуватиме їхнім залишковим інтересам у Росії і змінить розуміння фінансового права у всьому світі. Але давайте зробимо крок назад. Кілька західних компаній зробили погану ставку, дійсно інвестуючи в Росію в минулому. Потім вони подвоїли свої зусилля, спокушені прибутками, задовго після того, як Путін показав природу свого режиму. Тепер, неймовірно, їхній ризик розглядається як європейська проблема, яку потрібно соціалізувати та пом'якшити. Друга лінія розлому є політичною і формувалася довго. Терпляче інвестування Росії в культивування впливу по всій Європі принесло свої плоди. У Бельгії, Австрії, Італії, Чехії, Болгарії, Словаччині. Це не було раптовим коливанням, це десятиліття навмисного проникнення в політичні та бізнесові еліти.
Це є основною проблемою цієї угоди. Європа не виявилася єдиною та рішучою. Вона показала себе роздробленою та нерішучою. Те, що, на мою думку, було необхідно, це чіткий, рішучий сигнал підтримки України, беззаперечний. Натомість з'явився компроміс, народжений зі страху і дуже публічний прояв внутрішнього розколу. Це не зміцнить позиції Києва в цих переговорах. Тепер українські лідери, як і казав Джо, зрозуміло, тримаються мужньо. Президент Зеленський подякував Європі за результат і за її єдність, сказавши, що разом ми захищаємо майбутнє нашого континенту. Але було досить розчаровуюче почути, як прем'єр-міністр Бельгії сказав: «Ми уникнули розколу, коли розкол саме і був на виду, і змусив піти на цей компроміс». Як сказав посол Майкл Карпентер, один з ключових фігур в адміністрації Байдена, якого ми інтерв'ювали в подкасті, це було краще, ніж нічого, але не набагато більше. ЄС був змушений відступити перед Росією. Страх переміг розум. Так, використання заморожених російських активів технічно залишається на столі, потенційно навіть на додаток до цього пакету, якщо політичний баланс зміниться в майбутньому. І так, ЄС принаймні забезпечив механізм кредитування. Але сьогодні, я думаю, Кремль зітхне з полегшенням. Вони помітять, скільки політичних мук знадобилося Європі, щоб надати суму, яка все ще значно менша за річний оборонний бюджет Росії. Вони також заспокояться тим фактом, що Європа відступила від найпотужнішого інструменту, який мала в своєму розпорядженні – перетворення заморожених російських активів на українську військову силу. У Москві зараз очікують, що ці активи будуть розблоковані швидше, ніж пізніше, в рамках їхніх угод з американцями. Тож, я думаю, Путін завершить сьогоднішній телефонний дзвінок, демонструючи впевненість і контроль. Цим часом Брюссель нагадав світу, що він залишається цим, чим завжди був у моменти кризи, гігантом з величезною вагою, але все ще не готовим її використовувати.
Ну, перш ніж ми перейдемо до військових оновлень, Джо, у тебе є якісь відповіді на те, що сказав Френсіс?
Я все ще наполягаю на тому, що 90 мільярдів євро – це величезна сума грошей. Сподіваюся, це розблокує додаткові кошти від інших партнерів Великої Сімки, головним чином від Великої Британії, Канади та Японії, тому що, як я думаю, Велика Британія має близько 8 мільярдів фунтів стерлінгів заморожених активів, які вона заявила, що використає, якщо ЄС прийме рішення щодо заморожених активів. Очевидно, що цього рішення не було. Але це не означає, що Британія може діяти самостійно або придумати якийсь інший план. Тож це хороші гроші, і я б не звертав занадто багато уваги на ЄС. Я думаю, що справжній успіх у тому, що гроші є, і Україна отримає деякі кошти. І заморожені активи залишаться там, і це дискусія на інший день, але давайте не дозволимо політичним розбіжностям завадити нашій кінцевій меті, яка полягає в підтримці України. Ми могли б мати цю суперечку аж до весни.
Виробництво українських дронів могло почати зменшуватися, втрати на полі бою стають більшими, але тепер гроші почнуть надходити досить скоро в новому році, і той весняний кризис, про який вчора говорив президент Зеленський, було відвернено.
Правді, ну немає сенсу зараз просто добивати це. Це не зникне найближчим часом, ми обговоримо це детальніше пізніше. І третій армійський корпус України вчора заявив, що провів контратаку біля Лиману в Донецькій області, знищивши те, що вони описали як цілий російський полк. Тепер я б поставився до останньої частини з обережністю. Ми не знаємо, якого розміру ці речі зараз, однак вони чітко заявляють, що відкинули деякі елементи російських сил у цьому районі. Вони сказали, що покращили свої позиції, і в результаті скоординованих зусиль лінія фронту була вирівняна, а тактична позиція українських сил у цьому районі покращилася. Вони сказали все це в заяві на Фейсбук. Зараз весь цей сектор перебуває під великим тиском. Сіверськ, місто приблизно за 30 кілометрів на південний схід, практично захоплене Росією за останні 2 тижні, хоча, здається, цей наступ сповільнився, якщо не повністю зупинився. І потім, як ми вже говорили, Покровськ далі на південний захід звідти, Покровськ майже повністю захоплений Росією також. Хоча все ще бої тривають у місті. Тепер гуманітарне агентство ООН в Україні каже, що жителі Одеської області пережили ще одну ніч масованих атак, які, за їх словами, спричинили жертви серед цивільного населення і залишили багатьох без базових послуг. Десятки тисяч залишилися без електрики, тепла або води. Зафіксовано загибелі та поранення внаслідок цих ударів. В інших місцях тіла тисячі трьох загиблих солдатів були повернуті в Україну в рамках останніх зусиль з репатріації. Це надходить від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вони виступали раніше цього ранку. Володимир Мединський, який є помічником Путіна, наразі виконує обов'язки головного переговорника. Він сказав, що Москва повернула тіла згідно з угодами в Стамбулі в обмін на 26 тіл загиблих російських солдатів. Про це повідомляє російське інформаційне агентство «Інтерфакс». Тепер Росія, залишаючись у Росії, засудила колишнього британського солдата до 13 років ув'язнення після того, як його захопили під час боїв за Україну. Особу, відому як Гейдон Девіс, 31-річного чоловіка з Саутгемптона, визнали винним у участі, цитата, як найманець у збройному конфлікті. Це повідомляє російський суд в окупованій Донецькій області України. Тепер, за словами цього суду, який не має міжнародної легітимності, пан Девіс прибув до Тернополя на заході України у серпні минулого року, підписав контракт вартістю близько $400 на місяць з українським іноземним легіоном, і він відбуватиме 13 років у колонії суворого режиму. Генеральний прокурор Росії заявив, що його взяли в полон у Торецьку минулого року.
Тепер пан Девіс сказав, що вирішив поїхати в Україну після того, як його вигнали з королівського полку Шотландії у 2023 році за куріння марихуани і стверджував, що в Британії не було роботи. Він критикував своїх українських командирів, сказав, що отримав мало підготовки перед відправкою на фронт і звинуватив Київ у військових злочинах. Він сказав: ви підписуєте контракт і вас промивають мізки, змушуючи думати, що ви на правильному боці. Але я порадив кожному з розумною головою подумати про вибір, який ви робите. Він сказав це у відеокліпі, опублікованому судом у Донецьку. Це було погано відредаговано, часто переривається і здається, що знімалося під примусом. Речник Міністерства закордонних справ Великої Британії сказав: ми рішуче засуджуємо засудження британського громадянина Гайдона Девіса в суді під контролем Росії за неправдивими звинуваченнями. Згідно з міжнародним правом, військовополонені не можуть бути притягнуті до відповідальності за участь у бойових діях. Ми вимагаємо, щоб Росія дотримувалася цих зобов'язань, включаючи ті, що передбачені Женевськими конвенціями, і припинила використовувати військовополонених у політичних та пропагандистських цілях. Ми підтримуємо тісний контакт із сім'єю містера Девіса і надаємо консульську підтримку. Тепер у мене є дві історії про атаки Shadow Fleet. По-перше, Служба безпеки України, СБУ, заявила раніше сьогодні, що вона вразила російський танкер під назвою «Кенділ», який є частиною так званого тіньового флоту, коли він плив у Середземному морі. Ця атака відбулася на відстані понад 2000 кілометрів від України. Судно, яке було порожнім на момент атаки, як нам повідомили, частина тіньового флоту, це вперше, коли удар було завдано в Середземному морі. СБУ оприлюднила кадри, які виглядають так, ніби вони скинули боєприпаси. Замість того, щоб дрони влетіли у судно, здається, вони скидають боєприпаси на палубу. Джерело в СБУ заявило, що це була нова безпрецедентна спеціальна операція, додавши, що атака не становила жодної загрози для навколишнього середовища в регіоні. Вони кажуть, що танкер зазнав критичних пошкоджень. Тепер, за даними VesselFinder, останнім портом заходу танкера був Суец в Єгипті у вівторок. Вона досягла позиції прямо на північ від Бенгазі в Лівії, коли вони повернули назад. Місце призначення тепер вказано як Порт Саїд на північному узбережжі Єгипту, куди вона має прибути в неділю. Це я можу сказати з упевненістю. Щодо другої історії, я маю набагато менше впевненості, але бачив, що про це повідомляли в кількох місцях сьогодні вранці. Отже, не перевірено, не підтверджено, але повідомляю вам зараз, тому що бачив це в кількох місцях. Кількість повідомлень про те, що українські сили оборони атакували танкер, що належить тіньовому флоту в Середземному морі. Ми знаємо стільки. Я не знаю, чи ці два випадки пов'язані, бо інші звіти, які я бачив, стверджують, що на кораблі були посадовці з російського уряду, а також ГРУ, російського військового розвідувального підрозділу. Тепер вони кажуть, що 7. Ці звіти, які я бачив, кажуть, що 7 були поранені, двоє загинули. І один з тих, хто загинув, був названий як Андрій Авер'янов, який є генералом, відповідальним за ГРУ підрозділ 29155. Це підрозділ, підозрюваний у нападі з використанням нервово-паралітичного агента в Солсбері, катастрофі літака Євгена Пригожина та багатьох інших операціях з дестабілізації в Європі. Як я вже казав, я бачив це лише з неперевірених джерел, але з тих джерел, які я раніше переглядав, і вони виявлялися надійними.
Але це ще не було підтверджено жодним основним медіа, тому ставтеся до цього з обережністю також. Чому б їм бути на нафтовому танкері? Здається, трохи дивним. Однак я повідомляю вам про це, тому що, як я кажу, я бачив деякі з цих звітів, які поширюються, як і ви. Це все щодо військових оновлень. Для наших слухачів, які чують це в перекладі, зверніть увагу, що протягом різдвяного періоду ми не будемо перекладати подкасти так регулярно. Перекладів не буде з 22 по 26 грудня, а також у новорічну ніч та на Новий рік. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.